Якість палива на А З С. Йолочка, горі. Фуй. Славнозвісна ОККО, котра потруїла там дуже багато машин. Все так, як треба у нас тут. Уху. Привіт, його братішка зустрічає завжди. Оце так бонус. Йо, банда, всім привіт! Це нова серія нашого серіальчику. І ми вирішили взяти нову тему: якість палива на А З С. Сьогодні ми з моїм дружанею Володією Вовчиком будемо робити такий собі обзорчик. Зараз ми їдемо в Епіцентр і за деякими штуками, і потім будемо їхати по АЗС-кам і збирати паливо. То що, сідайте удобніше, і якщо що, підписуйтесь і не забувайте про це. Підписники, поверніться, будь ласка! Все, пігнали. Приїхали в Епіцентр. <clears throat> Наша задача така, нам треба купити там розход... роз... розхідних матеріалів для того, щоб зробити ці всі тести. Треба купити зараз десь скло, ми не знаємо, і порізати його на сім шматочків, щоб, ну, щоб зробити той, той тест. Сидимо, блін, вибираємо лейки. Ніфіга не понятно, яка ціна. Ось такий от Епіцентр, всього дуже багато. Епіцентр, заплатіть деньги за рекламу, будь ласка. Капець. Ну беремо, наверное, звичайну лейку і все. Ось, короче, такий набор юного техніка. Все купили, підкупили. Все. Зараз, короче, ми їдемо за бензином. Бля, Епіцентр — це просто капець. Тут є все, все, що хочеш. Я в шоці просто, реально така двіжуха. Перший наш, наш піддослідний — це е, заправочка wog. Ми туди тихонечко на своїх подкрадулях зараз підкрадемось. Ми будемо пробувати, щоб нам налили два літри для генератора. Так що все, пігнали. Так, ну що, ми, коротше, набрали два літри е, того бензина і зараз будемо переливати його в іншу, в іншу, коротше, маленьку каністру і підписувати, і їхати далі. Це у нас wog. Перша. Перша заправка, яку ми дісталися.
Все, для досліду нам цього достатньо. Ось ось так ось воно виглядає. Ви спитаєте, а що ми будемо робити з іншими піддослідними екземплярами, з іншим піддослідним екземпляром? А це все дуже просто. Ми будемо його брати і переливати в бак. Ми заїхали на другу заправочку, набрали там теж бензику, і це заправочка в нас U.GO. U.GO. Бивша заправочка Т Н К.
Подожди, це не заправка?
Це заправочка.
Справа. Це що? Це то, що нам і надо.
Ні, це що, то, що нам не треба, але ну, треба теж заїхати сюди.
Подожди, а що це?
Це, це газ. <laughs> Це...
Та нам так і не надо, наверное.
Ні.
Не надо?
Для, для тесту нам газ, звичайно, не треба. Ой, тут є дев'яносто п'ятий якийсь стрьомний. Ой-ой-ой, цей крінж заправка. Ми зараз тут заправимо свою тачку газом, тому що, ну реально, нам та що, нам, нам тільки таксюганам гази треба. Але тут є дев'яносто п'ятий, ми візьмемо собі два літри зараз неізвісного E G бензина. Це прикол. Оце так бонус.
Стоп машину.
Он таку красу строїть у нас тут в Києві. Прикольно. Оце заправочка Кло, так ми з Вовчиком, короче, весело и бодро йдем. Хитро, хитро. Хитро, хитро, ребятушки. Все так, як треба у нас тут. Ху-ху. Сказали, що хороша каністра в мене. Але нащо мені тільки два літра? Так, ну що, це прикол, в нас вже четверта АЗС-ка. Ми вже заливаємо. Трошки машині повезло, тому що вона трошки під'їсть. Е, заливаємо от сюди паливо. Все дев'яносто п'яте, все дев'яносто п'яте не забуваємо. Колір різний і все, все по-різному там. О, і ми знаєте, що бачимо? Не проїхали ми її три-чотири метри, а ми заїжджаємо куди? На О П Г! Оце прикол! Блін, ми реально вообще все дуже швидко робимо. Круто. Пігнали.
Реально прикол, заправка Monster УПГ. Сама, короче, прикольна, дуже подобається мені. Вообще реально ніштякова. І тут завжди що є? Є мороженое, є привіт, його братішка зустрічає завжди. Завжди мене зустрічає тут братішка. Зливаємо бензовоза,
Daddy's still here. Sound of the chair. It's got a ring to it, don't it? Mama's only gone for the moment.
їмо морозиво і їдемо на SOCAR. Так, короче, братва, я приїхав на заправку. На заправку, на заправку SOCAR. І, короче, кажу, щось мені здається, що там не два літри. А мені пацанчик каже, так давай ми мірник принесемо і подивимося, два літри чи не два літри. Оце в натурі топчик. Якщо так можна зробити, то це прикольно, тому що, бачите, ні на одній заправці там, ну, коли я ще сказав, що типу, мол, щось мені здається, що це не два літри, ніхто не запропонував мені зробити, ну, як, замір, скільки там палива ми налили. Тому, бачите, SOCAR прагне бути чесною АЗС-кою, тому, ну, це прикольно. Ні, ну ми не зможемо, да, я думаю?
Бутылку двухлитровую лучше.
Є літрова.
Если литровую бутылку сюда два, просто два литра набрать, сюда слить оттуда. Да, можно так. И через мерник набрать.
Ну дивись, це ж реально літр.
А ви можете під'їхати там, де труби, типа там, щоб там зробити?
Да, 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 поїхали. Ой, прикольно, такі пацики прикольні на Сокарі. Зараз ми ще й контент з ними знімемо. На Сокарі реально тютелька в тютельку заливають.
Я вам говорю, просто вже сто раз перевіряли.
Да?
Да.
Ні, так ви на першій заправці. Типу.
Переливати вам обратно?
Да, переливайте обратно тільки з тої половинку, якщо не важко.
Що, що?
Ну, цю повну переливайте, а з тої половинку. Все, подяка, на все добре.
Все, будь ласка, гарного дня вам.
Навзаєм, навзаєм. Оце так прикол, оце так прикол. А у них все чітко, все совпало. Все там перелили, залили, короче. Отакої, ребятушки, отакої. А в нас осталась одна маленька каністрочка, і це вже кло. Ой, око, око, славно, звісно, око, котра потруїла там дуже багато машин. Щось там залили, перезалили, то ми у срочному порядку ми шукаємо ту АЗС-ку і будемо вже порівнювати. Ну що, все, ми набрали всі екземпляри, тепер їдемо на базу робити досліди і перевіряти, що ми маємо <clears throat> на даний час на самих таких, ну, топових популярних АЗС-ках.
Що, перше, що ми робимо, ми взяли такі стаканчики, котрі теж підписали, промаркували цифрами нашого палива. І зараз ми хочемо перевірити, чи є якийсь осад, чи нема. Тому ми в кожен стаканчик зараз що робимо? Наливаємо бензину. Все так потрошечку ми раз.
Ну, по кольору нічого не можна сказати, тому що багато е, А З С додають якісь фарбники свої бензини, щоб воно мало трішечки інший
Ну, ну да, наприклад, наприклад, оці три, да, то ці три і чотири колір, да, щоб ніхто не міг іншого бензину привезти, мені здається, то вони, да.
і звинуватити їх в чомусь.
Що ми робимо зараз? Ми дамо цим стаканчикам трошки відстоятися, ну, хвилин десять, а поки ми кожну бумажечку теж польємо бензином, щоб побачити, щоб вона висохла, і побачити, який буде колір самої бумаги, коли вона ви, ви, висохне, висохне. Так, от дивіться, як воно красиво, воно все лється. Даємо трошки. Ой-ой-ой. Даємо трошки часу. І будемо бачити, що з ним буде. Так от. Цікаво, коли воно висохне, що з нього буде. Якщо залишаються якісь жовті плями на папері, то тому бензину, ну, вар-, не варто довіряти, і, ну, в нього є якісь домішки. Ну що, ми можемо бачити, що от підсихали всі аркуші паперу, і у П Г, у П Г, дивіться, якісь ще такі сліди залишились, я не, не знаю, ви бачите то в кадрі чи ні, тому що всі інші, всі інші варіки, ну, нічого немає. Реально. А у П Г, у Сокара і у Око. Око. Ну, може, воно ще не підсохло, але от Сокар вже під Око вже нормас. Дивись, у П Г, у П Г і Сокар такі, ну воно ще не може трішечки.
Все чистенько. Трішечки залишилось, можливо, із-за того, що сам папір більш промок, бо більше ляпнули. Але в цілому, в принципі, по е, кольору, по запаху і по смаку,
<laughs> По смаку смачно, да, було?
<laughs> так, і по Кляксам на папері можна сказати, що поки все добре.
Поки все добре, да, ми вирішили, що у Energy він якийсь спиртовий, такий в нього дуже єдкий запах розбавителя.
Прямо аж дуже, дуже, дуже.
У KLO. Та ні, він нормально пахне. Так, ну воно все типу пахне нормально. Wog. Дивимося на осадок.
Осаду немає в жодному з них.
Осаду, осаду ніякого немає. Видно, що ну, в нашій країні більш-менш, да, чистий нормальний бензин, хоча це дуже дивно.
Чистеньке, чистеньке.
І зараз наш такий вирішальний тест буде. Ми будемо підпалювати бензин на цих, на цьому склі і дивитися, що воно, як воно горить. Тому не перемикайтесь. Так, Вовчик все поливає. Зараз буде гореть красиво. Головне, щоб лавочка не загоріла.
А нам подобається, як воно горить.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
А нам подобається, як воно горить. Ну що, Вовчик, підпалюй. Йолочка, горі! Раз. Так, сьоме, це у нас око.
Покажи на світло.
Експрес-тест. Дивіться, воно якесь стало жовте. Але не синє, не якесь буре. Ну, типу, да, ось воно так буде. Ось воно таке. Так, ну давай шостий тоді що, поливаємо знову. Полів. Шосте.
Блін.
Так, шостий варік теж непогано горить.
І досить чистіше подивись.
Ну да.
І все.
І все.
Візьмемо. Дивіться, яке чистеньке.
О, вообще, да, шостий варік це в нас SOCAR.
Це що у нас SOCAR? Ну, SOCAR, в принципі, да.
А дивіться, що в нас було на око. Так.
Не, не, не дарма хвалили SOCAR.
Не дарма хвалили SOCAR. Так, п'ятий варік. П'ятий варік у нас U P G. О!
О, теж спалахує.
Хорошо. І дивіться, який чорний дим.
Чорний смок.
Чорні смоли. Ой-ой-ой, що несеться, що несеться.
Це у нас що? U P G.
U P G стає у нас дуже, дуже, дуже сірим. Ну, давай ще один листочок візьму.
А, ти так вирішив, да? О, ну теж прикольно. Так, п'ятий. Четвертий. У нас там хватить сірників?
Угу. Кло.
Кло. О, кло теж горить.
Клеш коптить прям.
Ой-ой-ой, який чорний дим, чорний дим. Десь однакові візерунки у нас.
Ну поки SOCAR, SOCAR, SOCAR.
Поки SOCAR тільки, да. SOCAR поки перемагає у нас.
Невеличкий міні-рейтинг. І так, Energy!
Міні-рейтинг. Energy! Крінж бензин! О!
Ту-ту-ру-ту-тун.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. О!
Непогано, до речі, в принципі.
Теж непогано. Ну тому що він спиртовий, мені здається. Туди додали якогось спірту, і воно краще горить. Так, другий. Уго, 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 уго.
Теж трохи є копоть.
Ой, ну як трошки. Даже не трошки. Фу. Уго, дуже хороший, да, типа бензин.
Ого, так у них тут прямо аж залишилось таке враження, що...
Масла.
Ага.
Смотри, все. Давай, ще останній у нас кандидат в депутати.
Wog!
І можна підбивати підсумки. І можна підбивати. Все ви бачите, як воно є. Я в перчатках, до речі, знімаю.
В рукавичках.
З рукавичках знімаю, як Вовчик робить експерименти.
Без рукавичок.
Без рукавичок, та просто чисто це по стилю.
<laughs>
Ну і ми вже можемо підсумувати. Всі однакові.
Як, як, як кухонна плитка, будь ласка.
Да.
Авторський дизайн.
Авторський дизайн. Ну дивіться, зараз воно трошки, трошки ще ми почекаємо, що з ним станеться, хай остине. І будемо підбивати підсумки. Так, ну що, прикол. В цьому тесті, в цьому тесті ми бачимо, що блакитного і білого немає, але є жовтий, жовтий, да? І як, ну, мені здається, то у кожному бензи-, у кожному з цих бензинів є якісь домішки. Тому що, ну, якщо мало, мало, ми все бачимо, ну да, ну типу, ось, ось воно отак от виглядає. Я навіть не знаю. Все, все, типу, все, типу, як і повинно бути, напевно, мені здається. Ми думали, що воно якось буде тут синє, щось воно біле там буде. Ну, от третє ми бачимо, що, що воно менш таке Менш, да? Менш воно якесь масляністе, чи що, ну, типу, все однакове. Тільки колір різний, а так все однакове. По тим лайфхакам, що ми знайшли і перевірили, ну, в нас ніяких питань немає. Всі заправки, типу, були норм. Нам сподобалось більше всього на заправці SOCAR. Хоча вони нам гроші не платять за інтеграцію, просто там був, да, відношення, сервіс, відкритість, да, і люди, ну, типу, розуміють, що вони роблять, і де вони працюють, і, ну, просто схопилися, сказали, що зробили, типу, все перевірили.
Відношення, сервіс, відкритість.
А так ми думали, що у ОККО якісь будуть бака, тому що ми бачили, що там десь місяць назад дуже багато автівок зламалося на заправці ОККО, і з цим бензином щось, ну, не так. Блін, ну реально так, всі аркуші, всі аркуші ось висохли, ніяких плям, нічого, нічого немає. Нічого немає. Цей бензин весь якось розмальований, додали свої красителі туди, але все типу норм, норм. Тому, коротше, висновок такий, що можна сміло заїжджати і заправлятися. І, і ну, не думати, що вас хтось хоче надурити, чи щось хоч, то хоче щось зробити. Все, все нормально. Тому що, що? Ми, коротше, дуже раді були вас бачити у нашому серіальчику сьогоднішньому. Напишіть, може, що на якісь теми ви хочете ще побачити, ну, інші теми, не тільки таксі. Я розумію, що вам подобається, коли я кручу баранку і заробляю три копійки, але може вам захочеться ще якісь теми, щоб ми порозкривали. Нас вже багато, ми тут з Вовчиком, ще там люди є. Нас ціла тут банда у нашому вже серіальчику. Тому дякуємо вам за підписку. Е, лишайтесь завжди на позитивній хвилі. Е, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, а ми їдемо далі. Все, пока! Будемо пам'ятати дитинство, зараз, коротше, буде лайф, лайфхак, горі, горі ясно, щоб не погасло.
А потім не питаєте, чому чоловіки живуть менше.
<laughs> Ой-ой-ой, Вовчик, воно щас як спалахне. Ой, красиво горит. Ой, сейчас оно, блин, сейчас несется, сейчас несется, смотри. Ебать, оно сейчас взорвется. Реально прикол, заправка Monster УПГ. Сама, короче, прикольно, дуже подобається мені. Вообще реально ніштякова. І тут завжди що є? Є мороженое, є привіт, його братишка зустрічає завжди.